Всім доброго дня! Сьогодні відповідаю на найбільш розповсюджене запитання, яке мені пишуть у коментарях, а саме: мій птах їсть лише сухий зерновий корм і не хоче їсти нічого іншого. Що робити? Як привчити його до фруктів, овочів, зелені та іншого прикорму? Так, привчити птаха до нової їжі нелегко, мої пташки теж не одразу це полюбили. Способи, про які я розкажу в цьому відео, підходять для будь-яких декоративних птахів, тобто папуг, амадинів, канарок та інших пернатих. Якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете покращити здоров'я вашого птаха за допомогою здорового харчування, тоді це відео буде вам в нагоді. Почати хочу з того, що птахам дуже важливо та необхідно, крім сухої зернової суміші, їсти зелень, каші з круп, сирі та варені овочі, свіжі фрукти на щоденній основі. Це необхідно для отримання вітамінів, мінеральних речовин та клітковини. Для того, щоб ваш птах був здоровим і прожив довге життя, одної зернової суміші буде недостатньо. У мене на каналі ви знайдете окреме відео, в якому я подробно розповідаю, чим годувати хвилястого папугу і як за ним доглядати. А зараз поговоримо про те, які хитрощі та уловки можна використати для того, щоб привчити птаха до незвичної для нього їжі, яку він раніше ніколи не куштував в силу різних обставин. Наприклад, якщо ви придбали птаха в зоомагазині, де йому не давали фрукти та овочі, або якщо птах до вас потрапив від іншого господаря, який також не кормив його нічим, крім зерна. Розповсюджена помилка багатьох власників птахів у тому, що вони припиняють давати своїм птахам прикорм вже після декількох невдалих спроб привчити птаха до незнайомої для нього їжі. Птах може звикати до нової їжі досить довго. Завдання власника – проявити наполегливість у цьому питанні і продовжувати щоденно давати птахові прикорм, навіть якщо на перших порах птах це не їсть. Друга помилка власників – це те, що вони припиняють давати прикорм з тих міркувань, що птах майже нічого не з'їв або з'їв дуже мало. Треба приймати до уваги те, що птах звикає до нової їжі дуже повільно, і спочатку він обережно пробує шматочок нової їжі, ледве торкаючись до неї язиком. І лише через якийсь час, можливо через декілька днів або навіть тижнів, він почне їсти. Спершу потроху, потім більше. А коли наїсться, то може навіть почати гратися з їжею, в захваті відриваючи шматки і розкидаючи їх у різні сторони. Перший спосіб, який я рекомендую, щоб привчити птаха до прикорму, це завести окрему годівничку для вологого корму і розмістити її поряд з годівничками, у яких насипаний зерновий корм. Птах буде їсти зерна і, можливо, зацікавиться новою їжею, яку ви поклали в годівничку, наприклад, яблуком, морквою, запареною гречкою, листком капусти, гілкою укропу.
Ще таку їжу можна чіпляти на прищіпку поряд з годівничками, щоб птах її бачив, коли буде їсти зернову суміш. До речі, хочу зауважити, що не варто змішувати сухі зерна з вологим кормом в одній ємності. Суха зернова суміш має бути в окремій годівничці, тому що, по-перше, намоклі зерна птахові буде важко розлуплювати, а по-друге, вони почнуть швидко псуватися і їх доведеться викинути. Другий спосіб – це відрізати шматок фрукта чи овоча і закріпити його у клітці на прищіпку, поряд із жердиною, на якій птах найчастіше сидить, а зверху злегка притрусити сухим кормом або улюбленим насінням птаха. У моєї папуги Даші це насіння чумізи, яке вона дуже любить. І знову ж таки, через пару годин це треба буде прибрати з клітки, не чекаючи, коли воно почне бродити й гнити. Третій спосіб підійде в тому разі, якщо ваш птах привчений регулярно купатися. Ви можете покласти у воду для купання зелень, фрукти або овочі, нарізані шматочками. Є вирогідність, що птах спробує щось скуштувати, коли буде мочити своє пір'ячко у воді. Четвертий прийом, який може допомогти, це спробувати нарізати їжу різними розмірами і дати птахові. Наприклад, натерти на велику терку і насипати в кормушку, нарізати тоненькими слайсами і зафіксувати у клітці прищіпкою, відрізати великий шматок і вставити між прутиками клітки. І на кінець скажу, що якщо ви даєте день у день своєму птаху різні види нового корму, але він все одно це не їсть, будь ласка, не опускайте руки, продовжуйте кожен день класти в клітку, в окрему годівничку або запихати між прутиками клітки шматочки фруктів та овочів, або чіпляти на прищіпку зелень. Прийде день, коли ваш птах обов'язково це розпробує і почне їсти. Головне, не забувайте вчасно міняти вологий корм, тому що якщо пташка з'їсть щось зіпсоване, то отруїться. Особливо вразливі до всіляких кишково-шлункових захворювань наші улюблені папуги.